Недільний вікенд провели у бібліотеці учні першого А класу гімназії номер двадцять. Бібліотекарі запросили першачків на цікавий майстер-клас та задля того, аби однокласники познайомились ближче один з одним.
Війна, не війна, але діти повинні бути в соціуму. А так як ми зараз на дистанційці, то зараз оцей маленький соціум дозволяє діткам більше зближитись. А так як ми першокласники, ми ще дуже один одного не знаємо і хочемо за, з цим познайомитися ближче.
Символом Святого Валентина, як завжди, є валентинки, то ми сьогодні проведемо майстер-клас по виготовленню валентинок.
Вже завтра улюблене свято всіх закоханих – День Святого Валентина. Один з найкращих подарунків, зроблений власними руками.
Ми робимо валентинки. Подарити мамі або тату, або друзям, або бабусям, або дідусям і ще комусь. Я вирізаю рожеве сердечко, щоб я його вирізала для нашої поділки.
Ми вирізали та обводили.
Вирізали ножицями. Встигла ось це зробити і ось те.
І ще рисували сердечко.
Для кохання, як відомо, немає вікових меж.
Хлопчики у вас є, ухажори?
Ну, у мене мало.
Аліса, склали ви маленьке, де оце маленьке?
Мало? Ну, є.
Ну, є.
Оце, отак, всередині, чуєш?
Ну, скільки десь?
Тож і семирічки вже знають, кому даруватимуть свою сердечну листівку.
Саша. Рядом со мною живе. Андрій. Ти кого, кого дуже любиш? Дарують е, сердечки. Я подарую мамі. Я подарую мамі. В мене є дуже-дуже крепкий друг. Ну, я не знаю, как ему отправить. Мы в довольно так далеко живем. Він, скорее всего, в Україні, но я не знаю точно, він в Кременчуге. У мене є номер його мами.
Не забудьте і ви завтра привітати того, кого любите. Вікторія Пальчик, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.